Всім привіт! Мене звуть TANYA.TAILOR і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я перебирала свої тканинки, думала, що б його такого шити далі, бо всі проекти, які раніше починала, я завершила. Швидше всього в інстаграмі вже повикладала і спортивний костюм, і жилетку, і все, що шила. Тепер планую, над чим буду працювати далі, щось таке більш осіннє, більш теплий проект. І подумала, чому би заодно не почати знімати відео на YouTube, тим більше мене тут давненько вже не було. Тому це буде такий легенький формат, влоговий, буду показувати, над чим працюватиму, що шитиму, можливо, щось із життя такого легенького підзніму, покажу. А ви наливайте чайок, кавусю і поїхали! Отже, я знайшла в себе отаку тканинку, це така плащівка вже стьобана із синтепоном. З другого боку вона така ніби велюрова. Я вже не пам'ятаю, здається, це в твоїх тканинах була ця тканина, продавалась. <laughs> Можете запитати, якщо вам така потрібна, бо вона в мене декілька років. Кожен рік я її дістаю, все думаю, щось із неї пошити, все планую, а до діла так і не доходить. Як бачите, у мене досі цей шматок цілий, тому в цьому році я вирішила, що вже таки пора.
Пора.
Пора з неї щось пошити. Більше того, я навіть викрійку вже знайшла, по якій буду шити. Зараз вам все покажу і запрошую вас до пошиву разом зі мною. Покажу вам тканинку трошки ближче. Це значить у нас отакий велюр дуже приємний з однієї сторони, з іншої плащівка. Модель потрібно підібрати таку, щоб мінімально швів, ніяких виточок. Здається, я навіть знайшла таку у Бурді. Зараз покажу. Номер дванадцять двадцять два. Тут є отакий класний жакет. Боже, як відблискує світло. Надіюсь, так вам буде видніше. Цей жакет класний тим, що в ньому немає ніяких зайвих виточок чи ще чогось, тому що моя тканина не дасть мені цього зробити. Мені треба, щоб було мінімально швів. Якраз тут немає ні виточок, нічого, він такий пряменький силует. На мої об'єми, в принципі, <laughs> і нульові розміри цього буде достатньо, буде нормально. Мені дуже подобається, що в цьому жакеті плече практично на місці, спущене буквально на сантиметр, ну, мінімально, бо оці спущені плечі мені не личать. У мене тоді такий розхлябаний вигляд виходить, мені не подобається. Я люблю, коли чітко плечі на місці, рукав правильно посаджений, оце мені дуже подобається. Подобається комір, він тут такий шалевий. Якраз у мене тканина, вона ж двостороння, буде саме пальто плащове, а комір, лицева сторона коміра буде оця пухнаста. Мені здається, це буде прикольно і виглядати, класна ідея. От, тому це просто ідеальна викрійка на мою задумку. Ще мені в цьому жакеті подобаються вузенькі рукава. Не люблю також, коли дуже широкі. Я не ношу багато светрів, у мене буквально одна кофта зазвичай на мені. Тому поміститься, тим більше в мінуси великі я його носити не буду, воно все-таки тоненьке.
І тому не хочу широкий рукав. Такий вузенький буде якраз ідеально. Єдине, що зміню, це, звісно, подовжу, наскільки мені тканина дозволить. І все. Все решта, ця викрійка просто саме те, що мені потрібно. Я тут перезняла вже викрійку. Десь при переїзді загубила моток із... <laughs> Це кіт тут шебушить у мене, спокою не дає. Сподобалась йому тканина, він нею грається. Так от, при переїзді я десь загубила свій моток із калькою. Довелося використовувати підручні методи, це взагалі подарункова пакувальна папір тіш'ю, чи як він називається. Але, в принципі, нічого мене не зупинить, коли я хочу дуже що-небудь пошити. Ну, крім кота, звісно. О, так, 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 не рви. Папір такий ніжний, ти що? Ах ти ж, вредіна. Вредіна. Все, двигайся звідси. І покажу ще вам ближче, як бачите, тут підкладка має бути в жакеті повноцінна, і на спинці, і спереді підборт, а е, верхня частина, лицева частина жакета, виходить, кроїться з двох деталей. Частина коміру і ще одна частина коміру. Я вирішила їх об'єднати. От, оцю двадцять четверту детальку я приєднала до двадцять першої, виходить, і викроїла, щоб він був цільний. Я хочу, щоб у мене був шов тільки один по спинці. До всіх зрізів додала по півтора сантиметра припусків і тепер буду зараз вирізати. Якщо він дасть, звісно, бо щось у нього активність на вечір проснулася. Ні, ні. Зараз щось буде. Щось зараз буде. Викроїла всі деталі. Це в мене будуть кишеньки. Зараз зрозумію, скільки ж ручних робіт мені доведеться робити. Кишені я хочу зробити, щоб вони отак були е, з відворотами такими, типу, пухнастими. Ну, це я так собі планую. Але сьогодні вже навряд чи я буду щось робити, тому що я так втомилася повзати на колінах. Оце все кроїть. Ножниці, мабуть, свої вже пора заміняти, тому що вони ледве-ледве ріжуть. Має бути гарненьке пальтішко. А я тим часом вже почала роботу над своїм пальтішечком. Коротесеньким, коротесеньке воно в мене буде. Спочатку хотіла викроїти довге, потім передумала, тому що воно таке легеньке, насправді, тоненьке, не дуже тепле. Я його буду носити на відносно теплу погоду, тому хай буде, ну, коротке, як курточка. Отже, попереносила всі конструктивні лінії, які мені будуть потрібні. Зараз буду збирати е, по плечових швах пілочку і спинку, потім виточку оброблю і е, що я ще придумала стосовно технології обробки.
Я вирішила додати контрастні отакі от беєчки. Це екошкіра на велюрі, отак приближу, щоб вам було видно, бачите, велюрова основа. Сама по собі екошкіра, мені взагалі хотіла з неї шити штани, але чуєте? Чуєте, як вона шелестить і репить? Я не хочу ходити і отак от шелестіть і репіть. Я пробувала з неї шити сумку, коли робила викрійку. Мені не подобається, як поводить себе ця екошкіра. Тому в мене так і валяється цей шматок. Я не знаю, куди його прилаштувати. А от основа у неї велюрова. Точно такий самий м'якесенький велюрчик, як оцей бежевий на плащівці. Тому я зараз нарізала полосок. Отаких от полосочок я собі нарізала, два сантиметри шириною. Малюю я прямо по шкірі гелевою білою ручкою, вона легко стирається за потреби. З іншого боку оцей велюрчик, край виходить гарненький, ну нічого не сипеться, цей велюр не сипеться, це мені подобається. Не потрібно двічі підгортати цю екошкіру. Я вже ж на кишеньках зробила, якби випробувала. В принципі, виходить охайно, гарно, тому так і буде. І немає зайвої товщини через те, що ми два рази не підвертаємо цю беєчку. Тому, я думаю, так і далі всю курточку буду обробляти. Мені подобається ніби така контрастна обробка. А вам як? Пишіть в коментарях. А я пішла різати <laughs> оці полосочки, тому що на всю курточку мені їх треба дуже-дуже багато. Потрошку робота продвигається. Я вже накинула свою майбутню курточку на манекен. Зараз покажу, як я обробляла шви. Вони в мене такі закриті виходять. За рахунок оцієї пухнастої тканини всередині майже не видно. Навіть отак краще, мабуть, видніше буде. Я все повистригала зайве припуски, тому вони не дуже товсті у мене ці шви виходять отакі. Зверху просто ніби як відстрочка це виглядає. З боків те саме. Це в мене міточки, куди шльовку пришивати під пояс. От. Така вона буде. Єдине, що не знаю, як обробити комір. Тобто я от зшила і тепер думаю, що його робити. Можливо, пришию або кіперку якусь отаку, або чорну стрічку шкіряну, якою я обробляю кишені. Теж отак пришию і як кіперкою закрию і пристрочу, буде теж на шиї там. Але ж він все одно коміром буде закритий, його буде не видно тієї строчки. Тому, мабуть, саме так і зроблю. От. А загалом уже трошки видно хоч якийсь результат. Зараз іще пошию, е, зшию рукава. Теж подумаю, як краще обробити, тому що отаким закритим швом всередину рукава, мабуть, буде дуже незручно діставатися. Мабуть, таки так, теж стрічкою оброблю. Пропоную вам відкрити зі мною разом цю посилку.
А паперу наклали, боже, я несла цю посилку. Ще й ліфт зламався. Вниз я спустилася на ліфті, а наверх на тринадцятий поверх несла цю коробенцію в руках. Я думала, вмру просто. А тут паперу більше, ніж речей я замовила. Отже, саме перше і сама більша коробка – це отакий от столик. А ес ем ер називається. Мені навіть цікаво, що він із себе являє, тому що насправді я його купила взагалі дуже-дуже дешево. Там була акційна ціна, плюс якийсь промокод, і в мене він вийшов, здається, за двісті шістдесят гривень. Я точно не пам'ятаю, тому що замовляла вже десь тиждень тому. Я вам десь прикріплю скрін. Ніжки. Дерев'яний, до речі. Такі, ну, непогані ніжки. У мене е, біля, біля ліжка я ставлю заряджатися телефон, і оцей весь шнурок, телефон, все лежить на підлозі. Через те я хотіла замовити собі столик, такий <laughs> невеличкий, для того, щоб поставити біля ліжка, щоб він там стояв. Е, можна було туди телефони класти, якийсь крем для рук, ну, таке, знаєте. Я чомусь думала, що він буде пластиковий, але дерево це навіть краще. Цілий, гарненький, прикручу ніжки. Сама собі збірник меблів називається. Нічого, все легко збирається, ну, без питань, без проблем. Тому, якщо комусь потрібен столик, щира рекомендація. Чесно, мені він дуже подобається, такий класний, а за такі гроші тим більше. Де ви такі ціни взагалі зараз зустрічали? Ну, навіть без чоловіка можна справитися. Так. Вже навіть не пам'ятаю, що я тут ще замовляла. А, так, і ще одна штучка для дому. Так, мені коробок тепер прибирати, капець скільки. Це отакий органайзер для косметики. З ніжками. Дуже красивий він такий, мені прямо подобається. Косметичкою мені насправді не дуже зручно користуватися, тому що я косметику з собою не ношу, фарбуюся тільки зранку, по суті, вдома. І мені зручніше, коли воно так стоїть все в доступі, і не треба ковирятися в тій косметичці, шукати, де воно що знаходиться. У мене був такий звичайний прозорий органайзер, я думаю, ви розумієте, про який я говорю. Він продається скрізь, і в Епіцентрі, і скрізь. О. Але такий, мені здається, виглядає набагато естетичніше. Так на столик поставить і краса.
А це вже на літо, знаєте, я готую сані, готую сані з осені, називається. Сумочка така непогана, надіюсь, вам там видно і все гарно фокусується. Ручка замотана, всередині ще карманчик. Я її навіть розпаковувати не буду, нехай вона лежить до літа. Я думаю, на літо така буде гарна. Форму тримає, я люблю, коли сумочки форму тримають. Ще одне. Боже, яке малесеньке. Я чомусь думала, що воно буде трошки більше. Трошки примнявся, але нічого, виправиться. Отакий малесенький органайзер для прикрас. Теж воно в мене валяється, всі мої сережки, цепочки, які я використовую. Тому я хочу їх скласти, щоб вони не валялись по всьому туалетному столику, а акуратно так от лежали. І оце заради цього отакенну коробенцію вони мені напакували. Взагалі в Sinsey Home мені подобаються ці всі штучки, воно коштує бюджетно, виглядає гарно, тому рекомендую. Діліться, що ви замовляли в Sinsay, чи подобається вам якість, тому що щодо одягу, наприклад, то там речі одноразові, ну, зрозуміло, що за таку ціну вони не можуть бути суперякісні. Ми знаємо це по вартості тканин, які ми купуємо. Якщо тканина якісна, вона відповідно і коштує. Тому речі там чисто одноразові. Але отакі штуки мені замовлять в Sinsay подобається. Ну що, друзі, день я вже не знаю, який у моєму влозі, але сьогодні я планую дошити вже нарешті цю курточку. Як бачите, вона у мене вже трошки так в майже готовому стані. Я почала обшивати її беєчками повністю по колу. Мені лишилося тільки понизу ще раз підвернути цю беєчку. І, в принципі, основа буде готова. Далі я переходжу до рукавів. Рукава в мене, в принципі, теж зібрані, десь я тут їх складала. Теж складаю в пакетик, попрацювала і відразу склала, тому що ось цей пух сиплеться по всій квартирі, просто невиносимо. Я вже хочу нарешті завершити <laughs> це пошиття ще й з тієї причини, що потрібно вже нарешті прибрати, зробити вологе прибирання в хаті і все. Тому що у мене не окрема майстерня, а в кімнаті, де ми живемо, там я і шию. І це жах. Оцей пух – це жах. Потрібно вже прибрати все, заховати цей проект і все. Отже, рукавчики в мене теж готові. Потрібно тільки понизу зробити цю беєчку теж так само. Вони будуть такі ніби із відворотами і з цим чорненьким кантиком. Мені здається, буде симпатично. Пришить рукава треба, теж обшить. Ну і, в принципі, куртка вже готова. І ще, і ще пояс зараз.
Пояс я теж зібрала з двох частин, бо в мене однієї великої довгої полоски не було. Його я теж хочу обробити кантиком. Отак, ну, насправді роботи то вже, здається, ніби і небагато, але оце ця <laughs> обробка займає дуже багато часу. Я думала, що я набагато швидше цю куртку пошию, тому що двохстороння тканина вже готова, ні підкладки робити не треба нічого, два шва по суті, але оці два шва по три рази на одному місці, ну, а часу багатенько займають. Тому якщо будете шити щось із обробкою бейкою, майте це на увазі. Швидко не буде, потрібно все робити ой, бажано з першого разу, бо на плащівці залишаються дірочки, якщо пороть, якщо не вдалося. А хочеться, щоб рівненько, щоб все це гарно виглядало. Тому от, дуже довго це виходить. Зараз приступаю до роботи. В кінці покажу вам результат, яка в мене вийшла курточка. Також підписуйтесь на мій інстаграм, якщо ви ще не підписані, тому що там я вже покажу фото із фотосесії, яку ми будемо знімати. Покажу рілс, звісно, змонтую, куди ж без рілсів зараз, бо у цьому відео, швидше всього, я вже просто хочу його випустити, тому що пам'ять на телефоні закінчується, я вже стільки не знімала. Тому вам покажу тут, швидше всього, просто зйомку в квартирі, щоб ви швидше побачили, як виглядає ця курточка. Ну, а вже красиву, гарну зйомку, фотосесію буду вже викладати в інстаграм. Тому ще раз підписуйтесь. <laughs> Ну і в кінці відео покажу іще свої плани, що я хочу шити далі, наступні проекти, але це вже буде в наступних відео або вже в інстаграмі. Тому не переключайтесь. Ну що, готові? Бо я готова вам показувати. Отака куртка в мене вийшла. Взагалі тут ще є поясочок, який можна одягати е, отак, ну, до неї. Але я захотіла показати вам, як я хочу стилізувати потім її, як хочу носити. Тому одягла цей шкіряний пасочок такий. І сумочка в мене є теж така чорно-золота. В принципі, я думаю, воно буде пасувати. Ну, по крайній мірі, коли я планувала шити цю курточку, то я собі в голові уявляла отакий образ з цією сумочкою, з цим пасочком, з цією шовковою хустинкою. Це, до речі, подарунок, який мені дуже теплі спогади дарує, тому хочу вже його носити, якось в образи інтегрувати, щоб не просто він у мене в шафі зберігався. От, що скажете? Як вам куртка?
I'm overheated, Can hardly sleep at night. Doing crazy dreaming. You're the reason why.
Курточку вам показала. Чекаю ваших коментарів. Мені дуже цікаво, як вам вона подобається чи ні, тому що чоловік сказав, що вона схожа на халат. Якщо чесно, в певній мірі я з ним згодна, тому що та для мене взагалі будь-які вироби, навіть якщо це пальто чи жакет із шалевим коміром, для мене воно схоже на халат. Я не можу від цієї думки від... відгородитися, відкинуть, вийти за рамки, скажімо так. Але загалом куртка мені подобається. Тому хай там хто хоче, що хоче, думає, носити я її буду, тому що вона класна, комфортна, вона в міру об'ємна, не занадто оверсайз. Це я зараз вам так трішки резюмую, як мені ця викрійка. Викрійка мені сподобалась. Мені подобається, що тут не широкі рукава, як бачите, вони такі помірні. На кофту я міряла, светр сюди теж поміщається. Не ріже, не давить, я комфортно можу згинати отак руку. Класно. І до того вони не виглядають таким здоровенним оверсайзом, ніби я зняла із когось, з якогось діда свого цей е, одяг. Тому що, ну, мода модою, але е, мені важливо, щоб я комфортно себе почувала і впевнено себе почувала в тому одязі, який на мені. Не всі тренди я можу носити, і не у всіх трендах і писках моди я почуваю себе комфортно. Для мене все-таки комфорт важливіший. Ще мені дуже подобається в цій викрійці, що тут плечі, без оцих обвисших по коліна, по, по локті, <laughs> вибачаюсь, по коліна. Тут плечі чітко, на місці, прекрасно, я дуже задоволена. Це саме те, що я хотіла і не могла знайти цю викрійку. Класно, ну, взагалі круто. По рукавах я ще не сказала, я додала чотири сантиметри довжини, це не оригінальна довжина із е, бурди. Я додавала, тому що я хотіла отакі от манжети. Якщо вам не потрібно додав-, ну, манжети, то додавати, звісно, не треба. Єдиний нюанс, який би я тут змінила, це, ну, не тут, тут я вже нічого змінювати не буду, тому що тканина не дозволяє, а у викрійці загалом. Бачите? Оця от будка на спині. Я думаю, його видно, особливо в профіль, про що я говорю і що я маю на увазі. Ну, тобто, це не критично, тому що це верхній одяг, це куртка. В принципі, я багато такого бачу на людях, які ходять на вулиці, тому що по-другому тут не зробиш. Цю куртку я вже виправляти не буду, буду носити як є, тому що я не хочу порушувати малюнок. Тут же ж іде ця стяжка, ну, Малюнок я порушу, якщо зроблю виточки. І плюс це буде дуже багато товщини, багато шарів тканини, плюс синтепон. Ну, це будуть прямо такі гулі на спині, вони мені не потрібні, тому цю куртку я залишаю так. А от коли вже буду шити жакет чи пальто-жакет <laughs> такої форми по цій викрійці, бо вона мені сподобалась, повторюся ще раз, то тоді я точно змоделюю виточки для того, щоб прибрати оцю зайву тканину на спинці, щоб я вже на сто відсотків впевнено і комфортно себе почувала. Загалом, от що в мене вийшло. Як вам? Чекаю вас в коментарях. Насправді цей пошив вийшов досить швидкий, я справилась буквально за тиждень, давно я вже так швидко не шила, хоч і е, за трошки мене тормозили оці всі беєчки. Але нічого, я справилась, все вдалося. Перше я, до речі, шила виріб із бейками, покажу трошки ближче, щоб ви могли роздивитися. Комір також трошки ближче. Ну і мені подобається те, що вийшло. Круто! Тепер я покажу вам наступні тканинки, з яких я буду шити. Розкажу трошки про свої плани. Там насправді не так уже багато, я вже боюся щось планувати дуже далеко. Але я дуже задоволена, що все-таки в сезон встигла пошити цю курточку і навіть ще встигну її одягнути до першого снігу і морозу. Ну і пару слів про найближчі швейні плани. Не дає мені спокою ця екошкіра. Так, вона шелестяча, але я собі придумала ідею, що раз штани з неї не вийдуть, то буде дуже круто пошити з нею юбку, таку завужену донизу. Десь я вам вставлю техмалюнок, знову ж таки, з Burda. Мені здається, що буде дуже класно пофотографувати її разом з цією курткою, яку я от тільки пошила. Буде така класна фотосесія, така ділова мадам буду. І е, оскільки цю юбку я так часто носити не буду, а тільки від випадка до випадку, то, я думаю, не так буде мене вже сильно тригерить оцей шелестячий спецефект. Тому що штани я ношу кожного дня, і я би не витримала цього шелестіння кожного дня. Так, це мій перший найближчий план, а другий? Другий це теж еко-шкіра, отака. Я з неї шила сумку. Ви, мабуть, бачили там попереднє відео, здається, якраз було з пошиттям цієї сумки. На сайті Atelier є викрійка цієї сумки, ви можете придбати і собі також таку пошити. І в мене залишився іще шматок. Вона супер класна, вона мені подобається, як вона виглядає, подобається її така текстура. Я думаю, ви бачите на камері. Що я хочу, яка в мене ідея? Хочу щось таке, типу, от як на цій картинці з Pinterest.
Зараз буду шукати викрійку, можливо, знайду у наших українських конструкторів, можливо, знову ж таки візьму з Burda, а може перемоделюю свою базу, тому що база в мене вже є відпрацьована, і хочу пошити таку коротеньку спідничку. Тому, як не дивно, із найближчих планів у мене дві спідниці з екошкіри. Якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій інстаграм, щоб нічого не пропустити. Я завжди буду вам рада. І прийшов час прощатися. Бережіть себе та своїх близьких і побачимось в наступному відео. І ще один момент я згадала, ну як згадала, точніше забула. Я забула, куди притулила кишені. Ви ж пам'ятаєте, що в перший день, коли я тільки починала шити цю куртку, я шила кишені, обробляла краєчки, все таке, і от я не можу їх знайти. От розумієте, коли шиєш виріб не за один день, а от це розтягується на кілька днів і з оцим перекладанням з місця на місце, виходить отаке. Я не можу знайти свої кишені, тому куртка поки без кишень. Я думаю, коли буду робити зараз генеральне прибирання ще до вечора, буду якраз от прибирати, щоб цей ворс скрізь по хаті прибрати, то я знайду ці кишені і все-таки пришию. Тому що кишені це комфортно, ти вкинув туди, поклав якийсь телефон чи ще щось, щоб в руках не тримати, не завжди в тебе є сумка під рукою чи з собою. От, тому кишені я все-таки пришию. Але <laughs> ну, це так дивно, куди я їх притулила, не знаю. Вийшов такий факапчик невеличкий.